Хочу поговорити з вами про блекаут, який трапився у Білгороді, адже напередодні невідомі дрони налетіли саме на тамтешню теплоелектростанцію, і пригадати у цьому ключі також і слова українського президента Володимира Зеленського, які він сказав під час свого спілкування з журналістами у суботу, що якщо Росія погрожує Україні блекаутом, то блекаут може трапитися і в Москві. Поки що у російській столиці світло є, але на Білгородщині, кажуть, найближчим часом його не очікувати. На вашу думку, чи матиме це якийсь такий соціальний аспект на росіян, і як би ми могли його оцінити?
Ну, матиме, звичайно, тому що, дивіться, одна справа, коли просто поступово зростають ціни на продукти харчування. Це, я думаю, що росіяни можуть витерпіти. А якщо холод буде, наприклад, повністю буде катастрофа в Ж К Х в окремих містах, от що ви будете робити? Тим більше ми ж знаємо давню російську традицію. Якщо десь а, щось трапляється, це ж не Україна, так? Там вже одразу ж набіжить півобласті, наприклад, Білгородське, щоб грабувати міста. Тому в даному випадку, тим більше, ми ж розуміємо, що росіян зараз інша проблема. А якщо немає світла і води, то теоретично вони могли б використати, наприклад, дизельні та бензинові генератори. Але, як ми знаємо, у них інша проблема – бензину та дизелю немає. Оскільки до цього, як ви цього нагадали глядачам, активно працюють сили оборони, так? В одному напрямку працюють е, е, гурівці, так? СБУшники, вон вже до, до, до Чувашії вже долетіли по нафтопере, нафта, нафтоперекачці, і в тому числі в Краснодарському краї працюють і так далі. Тому далі Україна демонструє, що буде модель така. Але чи вплине це на Путіна? Ну, на Путіна навряд чи це може вплинути. Але чи вплине це на місцеву владу і тих, хто може стояти за тим, щоб усунути Путіна, звичайно, що це демонстрація сили. Що у відповідь на удари по території України, які, звичайно, що не припиниться, будуть от такі, такі от речі. І в тому числі повідомлення наших західних партнерів, що ми будемо це робити у відповідь на такі кроки. Ну, бачите, ніяких зауважень немає, так що можна продовжувати.
Очільник Офісу президента Андрій Єрмак у понеділок вранці заявив, далі цитую, «Виключно симетрична відповідь на російські удари по інфраструктурі, на їхній терор пришвидшить шлях до завершення війни. Ціна для Росії буде високою. Країна-агресорка відчуватиме наслідки своєї воєнної стратегії, яка базується на терорі проти цивільних людей. Це вже не дві тисячі двадцять другий рік із повітряними ударами. Краще б Росія припинила війну». А на вашу думку, ось такі певні дзеркальні методи, ми не можемо казати, що це віддзеркалення Тактики росіян терористичної, коли вони спеціально гатять саме по цивільній інфраструктурі і знищують цивільних українців, зокрема дітей. Але ну от чисто в теорії ось така відповідь, коли Росія десь там вдарила по критичній інфраструктурі України, і у відповідь полетіли українські безпілотники і ракети саме на енергосистему Росії. Для російського керівництва, для Кремля може певним чином змінити акценти? Чи там вже, як кажуть у народі, святий Боже не поможе?
Конкретно на Путіна це працювати не буде. На місцеву владу буде працювати, на людей буде працювати, тому що це створення таких точок нестабільності в Росії, які можуть перетворитися на гарну громадянську війну. Тому що, дивіться, знову таки, знаючи Росію, це в Україні, наприклад, якщо не вируба, вирубається світло, то у нас не біжать, знаєте, мародерством займатися з усіх там сусідніх, наприклад, областей. В Росії ж так не працює. В Росії ж працює по-іншому. Якщо десь біда, то біжать різні, різні каламутні тіпочки для того, щоб цією бідою скористатися, тому що мародерство – це в їхній крові. От пам'ятаєте ці історії, коли самі росіяни скаржили, що коли заходила українська армія, нічого, ну в Курській області нічого не було, як тільки повернулися росіяни, то порожні будинки просто почали грабувати. Ну, просто тому, що вони безхозні. А уявіть собі, наприклад, ну, гарний мороз, мінус десять, припустимо, катастрофа в Ж К Х, припустимо, в Белгороді. Ну, краще, звичайно, в Москві, тому що це основне. В Москву із задоволенням прибіжать грабувати пів Росії, якщо Україна це організує. А це гарна громадянська війна, такі, пер, пер, такі передвісники гарної громадянської війни. І тут Кремль нічого вже зробити не зможе, тому точніше конкретно Путін. Ну, спробуй оці точки, які створюються на стабільності по на всьому регіону, проконтролювати по, по, по всій Росії. Тому Україна повинна, звичайно, продовжувати створювати такі, як мова більше точок нестабільності, для того, щоб це впливало на місцеві органи влади, так? Для того, щоб це впливало на місцеві еліти, в першу чергу. А і нам потрібно, щоб країна почала розповзатися їхня. А це можливо через удари по ен пе зе і нафтогазову інфраструктуру. Це можливо через різні, через різні способи організації дестабілізації на території Росії, отаким от способом.
Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп дозволив Україні завдавати ударів по території в глибині Росії. Відповідне рішення також підтримують представники чинної адміністрації.
Thank you very much.
Таку заяву зробив спецпредставник президента США Кіт Келлог у своєму інтерв'ю для Fox News.
So I've been waiting for this meeting for twenty years, actually. And first, uh, effective immediately, the F D A will be notifying physicians that the I said, uh, well, let's see how we say that.
Коли ми говоримо про повернення ось цього дозволу, тому що раніше То було в Україні таке право, така можливість, то не було, залежало і від адміністрації, і від певних побоювань щодо ескалації попередньої адміністрації.
Acetaminophen, acetaminophen, acetaminophen. Is that okay?
Таке рішення, яке надали Україні знову, за словами Кіта Келлога, воно, на вашу думку, допомагає певним чином пришвидшувати завершення війни, є своєрідним сигналом для європейських партнерів нашої держави, чи все ж таки відкриває такий новий своєрідний етап війни?
Which is basically commonly known as Tylenol, during pregnancy can be associated with a very increased risk of autism. So taking Tylenol is uh, not good.
От як ви це рішення оцінюєте з такої, скажімо так, стратегічної перспективи?
All right, I'll say it. It's not good. For this reason, they are strongly recommending that women limit Tylenol use during pregnancy unless medically necessary.
Плювати на нього, що є, що немає. Ніхто нікому в цьому світі нічого не дозволяє. Якщо ти біжиш просити когось дозвіл, тобі скажуть ні, звичайно.
As you probably heard, they always have very strong.
Ні, немає ніякого дозволу. Україна сама видрала цей дозвол з фактом, коли почала сама будувати ці дрони. Це вони фактично, знаєте, зберігаючи своє обличчя, ну ми там щось дозволяємо. Там. Так вас ніхто і не питав. <laughs> Я пам'ятаю, як по минулого року, на початку цього року, як двадцять четвертого року почали бити дрони по території Росії. Що нам почали кричати в Вашингтоні? Не можна, виявляється, це цивільна інфраструктура. Що зробила Україна? Ну, залиште ваше побажання при собі. Тому що дозволяєте, не дозволяєте. Так це не працює в цьому світі. Коли ти, ти повинен сам робити і бити, ніколи не питаючи дозволу. Тому що вони вам розкажуть, що треба робити. От уявіть собі, я завжди аналогію при, не приводжу. Уявіть собі, півтора року тому приходить Зеленський до Байдена і говорить, знаєте, ми тут задумали третину стратегічної авіації знищити через півтора роки. Яка ваша думка, яка ваш, який ваш дозвіл? Як ви думаєте, що б нам сказали? Бьорнс одразу ж побіг би телефонувати в Москву для того, щоб злити все це. Селліван там точно знепритомнив, а там десь під столом валявся. Байдену, я думаю, що взагалі не повідомляли на всяк випадок. Тому ніхто нікому ніяких дозволів не, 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 не дає. Ви, ви, ще, ви ще запитаєте у них, як себе захищати. Робити власну зброю і довбати туди, куди потрібно. Якщо хтось якісь претензії починає нам висувати, конкретне запитання може, що нам буде за те, що ми будемо коригувати удари. Якщо нічого немає, ну так засуньте свої, свої побажання десь куди подалі. Тим більше ми знаємо, що це всі фокуси з тим, що даємо, не даємо. Ракети даємо, а потім забороняємо їх використовувати. І тим більше, що використання, наприклад, американської зброї по території Росії, більш того, нам забороняли використовувати американську зброю навіть по території України в двадцять другому році, хто не знає. А дозвіл використання американської зброї по території Росії тільки наприкінці каденції Байдена було зроблено і не, і не заборонено зараз Трампом.
А так треба будувати свою зброю і слухати їхні побажання десь, десь подалі, бо вони вам будуть розповідати, що робити, що не робити. Так що виключно власне В П К, власні ракети, відкривати експорт для того, щоб залучати максимальний ресурс, робити власні далекобійні ракети, які знаходяться з власною кнопкою, яку ми контролюємо, ми контролюємо безпеку. Тоді вони можуть свої побажання, там дозволи, не, чи щось з цим пов'язане, ну, вони тільки постфактум можуть сказати, ну, ми дозволили, так вас і ніхто і не питав.
Я згідна, пане Тарасе, найбільше згідна з тим, що кожен раз, коли Україна не повідомляла західних союзників про якісь свої ідеї, то ті операції якраз і були найбільш вдалими і найбільше допомагали нашій державі.
Щось виходило все, да?
Але в цьому ключі я все одно хочу трошки поговорити, аби підсумувати цю тему про зміну риторики американського президента Дональда Трампа. Ем, можливо, навіть не зміна риторики, а певні його такі цікаві дискутивні заяви, зокрема про те, що Україна може перемогти, але тільки якщо Європа допомагатиме. На вашу думку, про що свідчать ось такі заяви і таке його більш прихильне, але лише на словах ставлення до України? Чи означає це, що Сполучені Штати Америки певним чином намагаються все ж таки відгородитися від цієї війни? Ви там собі воюйте, зброю ми вам, можливо, будемо продавати за європейські кошти, а ми сподіваємося, що там про двадцять чотири години чи два-три тижні всі незабаром уже забудуть.
Ну, двадцять чотири це він відповідати перед своїми виборцями буде. Він ні Європі, ні Україні нічого не обіцяв. Так що це його, це його особисті проблеми з його виборцями. Ну так якщо буде продавати зброю, європейці будуть це робити, так це основне, що потрібно для перемоги. Так і для мене, ну, не таємниця. Я завжди говорив, що саме при Трампі Україні, е, Україні є шанс отримати кордони дев'яносто першого року військово-політичним шляхом. Не обов'язково військовим шляхом, військово-політичним. У мене докази є, в інтернеті все зафіксовано. Я це я нещодавно сам перевірив, сім місяців тому я вперше про це сказав. Так? <laughs> Зафіксовані речі. А чому так? Тут питання не в тому, що Європа і все інше. Тому що е, у Трампа фундаментальний конфлікт інтересів з росіянам щодо нафти та газу. Росіянам треба, щоб європейці зняли санкції, щоб вони більше продавали нафти та газу на європейському ринку. Трампу це не потрібно, він сам хоче продавати там нафту та газ. Так он все вже домовились фактично з, з європейцями. Зараз викидають там залишки російської нафти та газу, які ще залишилися. Трамп вирішив всі свої питання стосовно якраз обіцянки виборця. Він же обіцяв виборцям, що не буде витрачати кошти на фінансування війни в Україні. Ну так він, він не витрачає. Він говорить, зараз все платять європейці, ми продаємо зброю. Ну так і все, у нього все гаразд з цим, що він може пояснити.
І саме тому, до речі, ніяких зауважень України щодо ударів по нафтогазовій промисловості Росії і немає. Тому що Трампу, за великим рахунком, російська нафта і не потрібна. От, так це і є ключ до перемоги. Чому він так говорить? Тому що на нього вже тисне преса своя, чому ми так слабо ведемо е, проти, проти України. І далі Україна своїми діями показала, що вона є суб'єктом. От ви згадали про спецоперації, які нікому не повідомляли. От е, оця, е, те, що от Малюк зробив гастролі е, по цьому, по аеродромах стратегічної авіації е, в, в Росії, так це перевернуло уявлення саме американської армії щодо війни. Вони тоді відкрито почали говорити, що Україна може виграти цю війну. А до цього були великі сумніви. І це в сукупності працює. І тому, і тому, якщо підсумувати, чи є можливість отримати кордони дев'яносто першого року? Є. Вони зростають, принаймні, ці шанси. Чому? Тому що, я ж говорю, Трампу не потрібна, в принципі, російська нафта та газ. Це, це, це принципове питання, на яке він ніколи не, не, ні, ніколи не погодиться з росіянами. А що таке росіяни без європейського ринку нафти та газу? Так у них країни не буде існувати, тому що все було зав'язано на експорт е, саме нафти та газу до, до Європи. Це преміальний ринок для них був шістдесят років, не тридцять років, а шістдесят років. Тому в даному випадку це не випадковий збіг обставин, так? Це є результат багатьох подій. А, і, в принципі, те, що американці, ну, будуть змушені так діяти, тому що, ну, у них теж вибору немає, бо Україна їх поставила в таке становище.
І от, пане Тарасе, хочу ще трохи поговорити і підсумувати також те, що відбувається у Європі. От ми з вами розпочали нашу розмову і продовжили її тим, що Україна стає більш самостійнішою у плані ударів по Російській Федерації, вчиться певним чином дзеркально відповідати на деякі дії Російської Федерації і нарощує лише власне виробництво. У цей час Дональд Трамп не змінює своєї риторики щодо європейських країн про російську нафту, інші російські енергоносії, але, здається, європейська частина НАТО трохи не встигає за тим, що відбувається зараз у світі, зокрема і в плані російсько-української війни. І от Олександр Стубб, президент Фінляндії, заявив, що Європа не перебуває у стані війни з Росією, лідери Є С повинні зберігати спокій, вирішуючи, чи знищувати невпізнані повітряні цілі. Це така доволі сюрреалістична реакція, якщо чесно. Тобто виходить так, що от якщо його послухати, то Російська Федерація може втручатися в чужий повітряний простір, їй за це нічого не буде. І от лідери Є С мають виважено до цього ставитися, до, я не знаю, якогось шахеда у власному небі і не збивати його. На вашу думку, от чому така досі Обережна реакція на те, що відбувається? Очевидно, що Росія лише нарощує свої провокації, але у Європі все ще намагаються реагувати на це дуже і дуже обережно, скажімо так.
Ну, тому що такі політичні еліти, які не можуть сказати правду, не можуть зробити конкретних кроків. Нічого, коли там в Фінляндію прилетить, припустимо, двісті шахедів, всю, всю енергетику знищить. Я думаю, що думки почнуть рухатись зовсім в інше, в іншому напрямку. Тому що європейці досі не можуть прочитати історію що тридцять восьмого року, коли здавали це Чехословаччину, здавали тоді Гітлеру. Чим це закінчилося? Нічим це не закінчилося. Закінчилося рівно грандіозною війною, бо е, цього агресора тільки так можна зупинити. Чи розуміють, наприклад, там я бачу теж повідомлення, що Данія підозрює, що ці е, дрони, які літають над ними і Швецію, запускаються з суден, які йдуть, ну, в рамках тінь, так званого тіньового флоту, який не тіньовий флот. Підозрюють. А через які протоки йдуть ці, ці, ці суда? Через данські протоки. Ну так це чия проблема? У кого е, ця солома в голові? У росіян чи у е, цих європейських політиків, які конкретні речі не можуть вже зробити і хоча б перекрити просто данські протоки для того, щоб там нічого не плавало? Нічого, росіяни їх виховують, що тут можна сказати?
І от звідси у мене є також і наступне питання. А на вашу думку, така м- обережна, аж занадто обережна і відверто убога реакція європейських країн. До чого вона заохочує російського диктатора перш за все? До розширення провокацій проти країн НАТО для того, аби перевірити НАТО на ось ту червону лінію, скажімо так, чи до посилення війни в Україні? От як на це реагують у Російській Федерації, якщо ми, ну, знаємо і досліджуємо реакцію?
Ну, вони підуть в напрямок слабкого, підуть в напрямок слабкого. Країни НАТО. Ну, вони ж бачать, що <laughs> зібралися. Ну, так і можна діяти, в чому проблема? А що, а що їм легше? Запускати вісімсот дронів, наприклад, в Україну, яка, ну, там точно там половину зіб'ють, і не факт, що це зробить, або, наприклад, в Польщу. Ну, вигідніше в Польщу, тому що можна створити катастрофічну ситуацію в енергетиці Польщі, наприклад. Я вже мовчу про Фінляндію, про Швецію, країни Балтії. Не будемо ж забувати, це ж країни менше за площу, ніж Україна. Із різних причин менше об'єктів для атаки.
Чого добиваються росіяни? Ну, вони хочуть добиватися, щоб Європа припинила допомагати Україні, щоб кричали різні партії, що давайте домовлятися з росіянами і багато чого іншого. Так що, так що така історія. Так, то що, чого хочуть досягти, до речі, не тільки росіяни, я підозрюю, що все ж таки це і політика Китаю. У Китаю завдання, щоб дестабілізувати НАТО, показати, що США ненадійний союзник.
І як воно буде далі, покаже лише час. Чи, пане Тарасе, для того, аби підсумувати, чи залишаються у вас ще якісь сподівання і надії на те, що Європа вчитиметься реагувати на ось ці загрози, які з'являються від Російської Федерації швидше, ніж вони з'являтимуться? І за яких обставин такий розвиток подій можливий? Чи все ж таки от їхня реакція – це вже буде реакція на те, що вже постфактум відбулося, а не підготовка?
Те, що постфактум відбудеться. Да, те, що постфактум відбудеться. Я не вірю, що, знаєте, солома в головах, вона якось е, європейських політиків, вона кудись сама по собі подінеться. Ну, тільки, тільки коли вже конкретно буде, коли вже буде вже не, неможливо буде заперечити, неможливо буде заперечити конкретні речі. Ну, наприклад, знищиться енергетика, припустимо, Фінляндії чи інших країн. Ну, наприклад, Балтійських країн, Польщі. Я думаю, що росіян достатньо ресурсів, щоб Польщу, наприклад, зупинити.